Вітаю всіх мешканців Київщини. Продовжуємо інформувати вас про важливі процеси в нашій області. Сьогодні поговоримо про ситуацію з пунктами незламності та мобільним зв'язком. Всі пункти незламності на Київщині мають бути переведені у робочий режим. Відповідне доручення отримали всі райони та громади області за результатами засідання штабу Ради оборони нашої Київщини. Ситуація з енергозабезпеченням складна, і маємо зробити все, щоб люди мали змогу підзарядити свої мобільні телефони, гаджети, викликати екстрені служби в разі потреби. Наразі вже функціонують 225 пунктів незламності. Готові до відкриття ще майже 400 пунктів. Пункти розгортають органи місцевого самоврядування, підрозділи ДСНС, відповідальний бізнес та Укрзалізниця. Отримують чимало скарг, що люди не знають адрес пунктів. Тому доручив відповідальним, в першу чергу, керівникам громад оновити всі дані та постійно інформувати мешканців громад. Чітка інформація, місце, графік та умови роботи. Мешканці громад не повинні по всьому населеному пункту бігати та розшукувати, де б підзарядити телефон чи гаджети. Обов'язкове оснащення пунктів незламності. Світло, інтернет, доступ до мобільного зв'язку всіх операторів, вода та аптечка. Доручив також головам районів та громад проаналізувати потребу у відкритті додаткових пунктів, зважаючи на скарги людей, що в деяких місцях їх немає. Адреси всіх пунктів незламності та укриттів можна перевірити на сайті Київської обласної військової адміністрації та в чат-боті «Київщина безпечна». Якщо є проблеми з роботою деяких з них, там же залишайте, будь ласка, скаргу. Оперативно буду розбиратись. Крім того, на засіданні штабу Ради оборони Київської області обговорили питання щодо відсутності мобільного зв'язку внаслідок тривалого відключення світла. Питання обговорили за участі представників мобільних операторів Vodafone, Kyivstar, lifecell. Проблема є, її визнають. Визначили кроки, як оперативно все виправити. Кількість генераторів на станціях, які надають зв'язок, потрібно збільшувати. І мобільні оператори запевнили, що вже працюють над цим і найближчим часом збільшать їх кількість. Всі базові станції оснащені новими акумуляторами нового типу, які мають забезпечувати безперебійну роботу мережі протягом декількох годин. Однак в деяких місцях зв'язок після відключення світла зникає або одразу, або вже за годину. Причина – це дуже часто ці батареї не встигають перезаряджатись через тривалу відсутність електроенергії. І ще одна проблема – вичерпання ресурсу дії цих батарей. Деякі не витримують навіть одну годину роботи. Тому мобільні оператори мають надати об'єктивну інформацію щодо термінів роботи акумуляторів, а також у разі потреби їх замінити. Дякую за увагу.